Управління праці та соціального захисту населення продовжує прийом заяв та обрахунок державної соціальної допомоги субсидії за споживання енергоносіїв та житлово-комунальні послуги. Про суттєві зміни дивіться далі.
Як і раніше, субсидія – це безповоротна державна допомога. Але постановою Кабінету міністрів України номер триста дев'ятнадцять від двадцять сьомого квітня цього року змінено порядок призначення субсидій.
Було прийнята постанова про зменшення норм на один квадратний метр. Е, Як раніше е, враховувалося на один квадратний метр, це було сім е, кубічних метрів газу йшло, то на сьогоднішній день це п'ять і п'ять метра кубічних. І враховуючи коефіцієнт, який для Полтавської області один нуль сімдесят три, для одно- і двохповерхових будинків, то м, е, загальна кількість на один квадратний метр буде п'ять і дев'ять метрів кубічних газу. У прошлому році це було сім з половиною, зараз е, п'ять і дев'ять. Також з- зменшено норму на м, плиту е, е, з дев'яти е, кубічних метрів на місяць на одну особу до семи. Якщо є вод-, е, газовий водонагрівач, то відповідно також сім е, кубічних метрів. чотирнадцять раніше давалося де- вісімнадцять, на сьогоднішній день це чотирнадцять кубічних метрів. М, Далі е, підхід по нарахуванню, коли людина, працездатні особи, які не працювали, ну, по тій чи іншій причині не могли працевлаштуватися. Е, По прошлому опалювальному сезону нарахування здійснювалося е, один прожитковий мінімум для працездатної особи. На сьогоднішній день цей умовний е, дохід е, збільшено в два рази.
Опалювальний сезон розпочнеться з першого жовтня. Платників комунальних послуг, які отримують субсидії, найбільше хвилює питання, коли і як вони отримують на руки повідомлення про суми відшкодувань за новими правилами нарахування. Маємо відповідь від Володимира Гудзя.
З першого жовтня буде нарахування автоматично. Автоматично будуть проходити м, е, нарахування по всіх отримувачах, які зараз на сьогоднішній день у нас є у базі, по яких ми вже зробили запити по Д Ф С по п'ятнадцятому року, так як е, м, доходи е, на цей опалювальний рік беруться за п'ятнадцятий рік.
Зменшення лімітів споживання енергоносіїв та збільшення бази обрахунку спонукає вже вкотре до проведення заходів з енергозбереження. Це утеплення фасадів, економні котли та сучасна освітлювальна техніка.
Потрібно все-таки проводити ці заходи по енергозбереженню, по утепленню своїх будинків і якось заощаджувати свої кошти.
Для задоволення запитів споживачів послуг управління соціального захисту залучає додаткових працівників та щоденно надає роз'яснення за особистими зверненнями громадян.